Маємо проблему, значить, видно було, да? Димить синім, димить маслом. Тут все закакане по клапаній кришці, все в маслі, тут все в маслі, це все надуло з-під клапаної кришки. Це говорить про те, що підвищений тиск картерних газів. І як було видно там на відео, димить сильно в картер під кришку, о, тут навіть зараз видно. Сильно димить туди. Плюс то, що тут все видуває з-під клапаної кришки, ще може говорити про те, що не працює клапан, так як двигун турбовий, не працює клапан в клапаній кришці, де є той масловідділювач, там є клапан, який перепускає гази. Може він не працювати. Ну і підозрюю, що в якомусь із циліндрів помилок немає. Поки що він ще не бачить. Працює він, ну, більш-менш, тільки відчувається, що якийсь один циліндр не доганяє. Підозрюю, що там в якомусь із циліндрів розплавлений поршень, по якій причині ще невідомо, але більше всього, що там пошкоджений поршень або якісь задіри на тому подертий циліндр. Ну, будемо то перевіряти. Перше, що відключимо акумулятор.
Ну і що, знімаємо катушки, викручуємо свічки. Перше, що зробимо, це огляд, в якому стані свічки. Так, викрутив я свічки по порядку. Зліва направо, скажімо, бо французів там все на виворіт, ну, то це буде так. Тоді це буде перша, друга, третя, четвертий. О, по циліндрах, бо в них же ж там справа наліво все йде. Окей. І що ми тут бачимо? Ну, жере цей мотор масло літрами, це понятно. Тут такі сталактити наросші на свічках, кошмар. Але три свічки сухих, а ось він, другий циліндр. Жирний, от він в маслі. От в цьому циліндрі в нас найбільша проблема. Так що зараз будемо брати ендоскопчик і заглядувати в циліндр, може нам вдасться щось там побачити. Да, до речі, специфічний ключ до цих свічок. От, кому цікаво, зараз фокус. О, ось такий ключик. Отака головочка. З магнітом всередині, якщо комусь потрібно. Тут видно номер. Можете собі таку замовити. Так, перший циліндр. Зараз якось би туди поцілити. Так, бачимо поршня. Ні. Уверх. Добре, це хіба нижня мертва. Що ми тут бачимо? Ну, тут така якість цієї камери не дуже щось там видно. Ну, в принципі, нормально. Ну, в принципі, норм. Нічого я тут критичного такого не бачу. Ну, там якби був розплавлений, було би видно. Добре. Так як у нас знизу зараз перший, четвертий, то заглянемо в четвертий. Ну, де ти там, джурка? Четвертий. Тут більше нагару, видно, там конкретно масло жере той. Зараз я спробую, може, яскравість якось трошки підкрутити. Отак. Ну, видно, видно. Отак видно. Ну, цей, в принципі, сухий і цілий. Ну, нагар то нормально.
Тут ціле. Зазвичай ось в цьому місці прогорає. Добре, ну то тоді ліземо в третій. Так, поршень зверху, потрібно його опустити униз. От він унизу. Ну і що? Ну, норм, в принципі. Сильно не видно. Ну тут якість камери, така китайська камера, тут якісь задіри на циліндрі навряд чи ми побачимо. Не побачимо ми тут нічого такого. Але дирку в поршні то буде видно. Ну і другий. Другий той, який в нас підозрюваний у преступленнях. Так. Я не можу попасти, диви. Кіно, як попасти в циліндр. Так, а тут повно масла. Що ми тут побачимо? Що ми тут побачимо? Ну, ми тут бачимо, це відсвічує, це, ну, дивно. Бо, походу, тут видно задіри на циліндрі. І оце непонятно, чи це відсутність куска поршня, чи це так відсвічує. З цієї сторони явно поршень цілий. Так? Оце що? Це, походу, отут видно якісь царапки на циліндрі, так? Отут видно царапки. А тут, напевно, масло тут налито. Напевно, якось так відсвічує. А якщо ми його переміщаємо? Ну так. Да. Бачиш, бо я його переміщаю. Дивись. Ось переміщаю. І прямо навіть каплі масла прямо там видно. Ось дивись. О. Масло. Тільки питання в тому. Видно масло?
Угу.
Що там розрушилося? Там, напевно, розсипалося або перегородки посипалися. Бо дирки я там не бачу. Добре. В общем, підрозібрав тут трохи, скинув турбу, скинув колектор. Ну і видно. Перший циліндр сухий, вихлоп сухий, другий в маслі, третій сухий, але якийсь такий чорнуватий. Ну, сухий. І четвертий сухий, в принципі. Но засраний цей двигун. Давно я такого не робив, це просто ужас. Я не знаю, тут людина їздила, напевно, просто доливала масло літрами, срала на, вибачте, на дорогу і. Ну, просто все. Просто от тут нема, сухого місця в цьому двигуні немає взагалі. Так що тут прийдеться трохи поколупатися. Ну, в общем, зняли ми голову. От, видно місце. О, дирка. Пропалений циліндр. Зараз знайду чим провернути. А може так вийде провернути. Получится? Ні, не получится. Цеп нам не пустить. Зараз я візьму ключик. Зараз цепочок. Ну, от, наверное, так буде видно. Тут от місце, от дирка. І отут краєшок поршня поплавлений. Не знаю, буде видно там чи ні. Наверно, ні. Погано видно, але воно там є. Короче, як витягнемо поршень, тоді покажемо. Ну, зараз подивимося голову. Що тут? Ну. Понятно, що нічого не понятно. Ну, це цей циліндр в маслі, це понятно. Но на цих головках содла не випадають, так що тут нема на що грішити. Тут немає на що грішити, да. Хіба що, може, десь була не герметичність, дивно, бо так він прогорів збоку.